двадцять п'ятого квітня у місті Чорноморський палаці культури пройшов форум громадської організації Одеський інститут соціальних технологій «Від школи до професійної еліти». У заході ми представили дослідження шкіл дев'ятих, десятих, одинадцятих класів про те, як вони бачать своє майбутнє, ким вони хочуть стати та чи обрали майбутню професію.
Шановні колеги, зараз завершився дуже цікавий захід, який відбувся в Чорноморському палаці культури. І цей захід був присвячений зустрічі з молоддю, за старшокласниками Чорноморської громади, і разом з якими навчальні заклади, підприємства міста намагалися знайти відповіді на три запитання. Ким бути, як стати і де реалізуватися. У нас вийшло те, що ми планували, і ми бажаємо Чорноморській міській раді, колективу вашої громади подальших успіхів і готові в цьому питанні вам допомагати.
Сподіваємося, що надалі ми будемо проводити такий форум кожного року для того, щоб кар'єрне консультування та профорієнтація відігравала більшу сходинку у їх кар'єрному зростанні, та вони змогли обрати правильний заклад вищої освіти та майбутню професію.